Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Р про ранок і з вами знову я. Радий бачити вас або просто знати, що ви є. Сьогодні двадцять перше вересня, субота. Це значить, що до нового року залишилося лише сто два дні. Пам'ятайте, що кожен день – це маленький крок до чогось великого. Тож, якщо сьогодні хочеться просто полежати, знайте, що це теж стратегічний крок. Які свята та іменини святкують двадцять першого вересня у світі та Україні? Сьогодні Міжнародний день миру. Нагадування, що мир починається з кожного з нас, навіть якщо зранку ви встали не з тієї ноги. Для України це дуже актуальне свято, тому я щиро бажаю вам миру і якнайшвидше. Також ми сьогодні святкуємо День фармацевта. Час подякувати тим, хто робить наше життя трохи менш болісним і завжди знає, що нам потрібно. А ще сьогодні Всесвітній день поширення інформації про хворобу Альцгеймера. Я дуже сподіваюся, що вам це не знадобиться, але просто вітаю тих, хто, можливо, знає більше, ніж ми. А ще сьогодні день соку. Сьогодні можна випити соковитий напій і сказати: здоров'я – це просто. І ще сьогодні день з'їж яблуко. Час взяти яблучко і не лише насолодитися його смаком, а й подумати про здоровий спосіб життя. Ну і якщо пішла така канітель, сьогодні ще день банана. Чудова нагода пригадати, що цей фрукт не лише смачний, а й приносить багато енергії. Особливо, коли потрібно багато справ встигнути. А ще сьогодні дні міста Кропивницький, Херсон, Чернігів та Прилуки. Вітаємо всі ці чудові міста. Нехай сьогодні там лунає лише святковий настрій. Щодо іменин. Сьогодні іменини святкують Марія та Іван. Походу, вдвох. Якщо у вас є друзі з такими іменами, не забудьте привітати їх. А якщо забудете, скажіть, що згадали, але вирішили здивувати наступного дня. Так, улюблена наша рубрика «Гороскоп» на двадцять перше вересня. Овен, ваш день обіцяє бути сповненим енергії, що, правда, ця енергія нагадує пориви вітру. То туди, то сюди. Не хвилюйтеся, зрештою ви все одно потрапите куди треба, навіть якщо спочатку заблукаєте. Телець. День схожий на паузу перед великим проривом або на паузу перед черговою серією серіалу. Все залежить від того, наскільки серйозно ви підходите до перегляду. Рак. Ваша інтуїція сьогодні – це найкращий інструмент. Ви можете передбачати дуже-дуже багато всього, тому використовуйте цю інформацію як треба. Лев. Сьогодні у вас стільки харизми, що люди будуть вам заздрити або просто питати, де взяли такий чудовий светр. Діва. Сьогодні ви майстри організації, але не перестарайтеся, навіть наводячи лад, не перетворюйтеся на того, хто постійно поправляє подушки на дивані. Терези.
Сьогодні ваш день балансування. На цей раз спробуйте знайти баланс між роботою та відпочинком. Але якщо ж все ж таки схилитися в бік останнього, ніхто не засудить. Сьогодні все-таки субота. Скорпіон. Якщо ви давно хотіли зробити щось сміливе, сьогодні ідеальний для того день. Але, можливо, не варто починати з підкорення Евересту. Почніть з чогось простішого, наприклад, з нової страви на вечерю. Стрілець. Сьогодні ви справжній дослідник, але навіть якщо ваша експедиція обмежиться походом у супермаркет, пам'ятайте, кожна маленька перемога дуже важлива. Козиріг. Ви сьогодні настільки практичні, що навіть чаювання перетворите на продуктивну подію. Ну, якщо не встигнете, завжди можна сказати, що це був момент для медитації. Водолій. Сьогодні день несподіванок. Головне не здивуватися занадто сильно, коли самі себе забудете у дзеркалі. Ну і риби, ви сьогодні настільки емоційні, що навіть реклама про котів може вас розчулити. Не переживайте, іноді корисно випустити емоції, навіть якщо це просто під час кави. Так, трохи інформації про погоду. Сьогодні на заході країни мінлива хмарність. Це означає, що у вас є шанс побачити і сонце, і дощ, і в один і той самий час. Якщо вам набридло носити парасольку з собою, пора відчути себе справжнім провидцем. На сході та півдні справжня осінь, дощі та хмари. Якщо вирішите сидіти вдома, чудова нагода запастися какао та серіалами. У центрі та на півночі прохолодніше до п'ятнадцяти. Це означає, що настав час витягти теплі шарфи і згадати, де вони взагалі лежать. Пам'ятаємо, що погода формується лише у вашій голові, тому гарний настрій – це запорука гарної погоди. По прикметах дня та що сьогодні не варто робити, якщо бажаєте, щоб ваше життя було щасливим. Якщо побачите сьогодні чорного кота, знову, нічого страшного, головне, щоб він не попросив у вас грошей. А якщо попросить, то а вже ж дайте. Також не позичайте гроші, лише віддавайте і лише котам. Кажуть, що якщо позичити двадцять першого вересня, їх буде важко повернути, але краще не перевіряйте. І ще не залишайте робочі завдання на завтра. Завтра все ж таки неділя. Вони можуть просто перетворитися на снігову лавину незавершених справ. Залиште всі справи на понеділок. І мотивація від мене: пам'ятайте, кожен день – це можливість створити щось нове, навіть якщо це просто новий спосіб виправдати свої ліньки. Подумайте, запишіть і рухайтеся в цьому напрямку. А я дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Ви ж знаєте, кожен лайк наближає мене до нового випуску, а вас до гарного настрою. Сподіваюся, тепер усе враховано.
Дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх рідних і тих, хто для вас дуже дорогий. Пам'ятайте, перемога буде нашою. Живіть з цією думкою і все буде добре. Гарної вам суботи. Я чекаю на вас завтра у неділю, майже у той же час. Пока.